Здоровенькі були. Продовжимо нашу з вами співпрацю, товариство, дружбу, називайте як завгодно, ділюсь своїми знаннями. Сьогоднішній етер пов'язаний з тим, що нещодавно ми закінчили допомогу групі військових. І не в такому важкому стані вони були, тобто хлопці мали і кінцівки, і в принципі і поранення легкі, але психологічна травма була настільки величезна, група така була підібрана спеціально для того, щоб працювали з ними психологи. І основний меседж у них до свого життя був відчай. Що, то, що робити? Коли вони були в армії, в них було все зрозуміло. Коли вони були на війні, в них було все зрозуміло. Коли їх звільнили звідти, а вони повернулися через рік, вважайте, цієї війни, то суспільство змінилося. І вони не знають, що їм робити. І цей відчай якраз базується на незнаннях. Але я хочу вам е- сказати, що ви вже маєте систему, просто більшість людей неуважні. Чому? Ну, я приклад приведу такий банальний і поганий. Тобто хтось встає ранком, п'є чашечку кави, там, смалить цигарку, і це в них система. Якщо вони цього не зроблять, організм в них вимагає і кричить, що ти щось не зробив, щось не так, щось не те. Це із негативних. Позитивне. Люди там ввечері роблять прогулку і йдуть після того спокійно лягають собі спати. І в них все добре. Тобто я підкреслюю, що кожна людина, і навіть та у вас, тобто ви мене дивитесь, у вас є своя система. Тільки ви її запишіть, будь ласка, вдоскональте її, чи обновіть її, чи розробіть нову на базі того, що у вас є. Звички, які у нас далися з самого дитинства, те, що нам, нас привчали батьки, там, школа, у когось вищий заклад. Ну, у мене, наприклад, військове, військове училище було, то ці звички, вони являються базовими. Ви їх просто можете вдосконалити. Коли ви їх вдосконалюєте, отримуєте величезний позитив для себе. По-перше, ми відкидаємо зразу ті речі, які пов'язані з, зі словом відчай. Тобто безглуздо. Я вам нагадаю фразу Уінстона Черчилля, він сказав: ніколи, ніколи, ніколи не здавайся, ні при яких обставинах, ні при яких силах, які на тебе протидіють, в тому числі і проти себе. Тобто я це додаю від себе. Чому? Тому що наш ворог, саме головний, це ми самі в собі. І коли ми хлопцям розповіли, ну, у нас величезна програма реабілітації, Фенікс-реабілітація, нагадаю, і ми хлопцям розповіли і поставили кожного, кожного поставили в систему іншого, тобто коли вони один одного доповнювали. Ну, наприклад, у одного там проблема, я не знаю, там, з жінками, да, після війни відбулася, а у другого проблеми з жінками немає. Тобто ми їх паруємо, і вони обмінюються один одним, і виходить досвід. У когось не виходить фізичні вправи, навантаження величезні, а у другого штанга це, як я не знаю, як, як е, телефон, він з нею не розстається. Тобто поєднуєш і отримуєш результат. Така, таке явище синергії допомагає. Е, я нагадаю, що всі е, наші відео пов'язані з допомогою людям. Це наше кредо. Ми ділимося, ми не ховаємо знання, ми ділимося їми. Ну, безумовно, тими знаннями, якими можна скористуватися на користь собі, а не на злобу дня. От, наприклад, я коли показую і пояснюю, да, то я на чому базуюсь? Я базуюсь на трьох речах. Ну, це та категорія, яка зрозуміла пересічному громадянину. Я базуюсь на вірі, я базуюсь на знаннях і я базуюсь на прикладах. От коли е, оці ж, оця група була, вона в середу от закінчила е, своє відновлення, і коли вони перші прийшли, хлопці такі, і всі похмурі, і всі такі, ну, ніякі, невеселі, а на вулиці майже літо, весна, зелень, ліс, озеро поруч, ну не вставляє. То прийшлося їм пояснити, що у нас є, ну я не запрошував цю жінку, але у нас є кіні, е, е, кінолог, жінка, яка пройшла і досі продовжує працювати і, до речі, до речі, служить у Збройних силах України. Е, в неї чотири інфаркта і два інсульта, можете собі уявити. Їй вже за шістдесят три, по-моєму, чи шістдесят чотири роки. Оце сила волі, оце віра в те, що вона, і ці знання, якими вона користується. Вона не знає багато медичних якихось речей, але вона відповідно до свого внутрішнього я знає, як і чим лікуватися. В неї там корінь лопуха, чи вона там прив'язує кінську м'яту до голови, коли болить. Тобто вона знає цю систему, вона її розробляє і вдосконалює кожен день. Щось зрозуміло. Навіть та же пігулка, яка їй допомагає, то вона там якраз специфічна якась. От, то про систему я хочу нагадати вам, що у кожного ця система є. Будьте уважні, загляніть всередину себе, і ви будете розуміти, що її треба просто поновити, вдосконалити, апгрейдити, називайте як завгодно. А я вам покажу базові елементи для того, щоб ви не плутались. Дивіться, я на прикладі покажу, да, дуже е, люди полюбляють візуалізацію, от я вам показую. От з чого складається людина. Оце дух, оце посередині зелений шарик, це душа, і оце тіло.
Е, тобто у нас три складових. Е, всі зазвичай бачать тільки оце. Тобто вони бачать тіло, в якому воно стані, як файно ви виглядаєте, чи як ви себе погано відчуваєте, і все. Не розуміючи, що основна складова для того, щоб тіло себе відчувало файно чи ні, являється якраз душа. Душа – це емоції, емоційний склад. І е, ці емоції впливають на е, тіло безпосередньо. Ну, наприклад, там, ви у відчаї, да, і ви почуваєте себе погано. Ви закохалися, і ви почуваєте себе в тому же самому стані. Ну, от вчора ви почували себе погано, а завтра ви закохалися просто до нестями. Говорить, як ви себе почуваєте? Те ж саме тіло, ті ж самі болячки, ті ж самі проблеми, ті ж самі негоди, ну, те ж саме середовище, а нічого подібного. Через емоції ви додаєте собі сил. Вони в якому форматі? В духовному плані. І ми куди повертаємося? До третьої складової. Це духовність, тобто дух. Це те, що не вбиваємо, те, що безсмертне. От отакий, отакий от світлофорик, да? Ну, у мене, вибачайте, інших кольорів немає, то я показав так. І от дух керує душею, душа керує тілом. І потім взаємо так от наскрізь, коли вони поєднані, коли нема проміжка, вони керують е, тілом. Тобто і тоді відчуваєте себе дуже файно. Наприклад, як коли ви медитуєте, да, ви можете себе відчувати краще. Як це відбувається? Включається внутрішнє я, дух, до речі, це внутрішнє я. Тобто божа, така е, Божа іскра, да, творчість від Творця. То ви включаєте тіло, і тіло включається на всю потужність. Приклад я привів вам про цю жінку не просто так. От, е, по своїй системі я розробив п'ять. Тобто у мене є система е, Расулова, про яку я вам завжди постійно показую і розказую. Зараз ми з вами займаємося тільки е, природнім відновленням, але з часом я думаю, що я відкрию е, варіанти інших систем. Я не є секретом уже для того, щоб я їх вам назвав. Тобто у мене розроблена система природнього оздоровлення, це те, що от, касається цього нижнього шарика. Система управління, це те, що касається от, духовної, емоційної складової і нижнього шарика, тобто тілесного, тобто така між ними система. Тобто система свободи духа, це система от, свого внутрішнього я. Давайте так, мені зручніше просто тримати. Система лідерства і професіоналізму, вона пов'язана між рожевим шариком і зеленим, тобто між духом і е, душею. І е, система розвитку особистості, це творча е, Начало — це оцей рожевий шарик, тобто дух. От я те, що я хотів вам сказати, я сьогодні по вам розповів. І ще раз нагадаю, у Вінстона Черчилля ніколи-ніколи не здавайтеся. Відчай відступить, хвороба відступлять, і все буде добре. На тисяча, десятках тисячів прикладів я можу вам розповісти про це і в безпосередньому контакті. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал Незалежність ТВ, на Фенікс Реабілітацію, там є мій безпосередній номер телефона. Дзвоніть, пишіть, і ми будемо вам допомагати. Щасти, всього найкращого.